Привіт, ласкаво прошу до нас на дачу. Заходьте.
Сьогодні якраз видався по погоді саме той день, в який можна провести обробку смородини старим способом, яким проводили обробку наші діди й прадіди, а саме кип'ятком. Недарма ж кажуть, що нове – це гарно забуте старе. Все начебто просто, взяв кип'яток, полив і готово. Але є нюанси, про які ми зараз з вами і поговоримо. Ну і зразу виникає питання, а для чого ж це робити? Ну а робити це потрібно для того, щоб знищити хоча б частково збудників хвороб та шкідників. Ну а їх, як ви знаєте, дуже багато. Це і тля, це і кліщі, про них можна говорити годинами. Коли настає тепло, шкідники прокидаються, і нашою основною метою є влаштувати їм гарячу зустріч у себе на ділянці. Якщо хоч трохи знищимо, то це вже добре, а другу частину, які вижили, ми будемо знищувати хімічними речовинами. Ну і для цього нам потрібна ось така залізна лійка. У мене є пластикова, але я загубив на лійку насадку, тому взяв у сусіда цю залізну, дякую йому за це. Пластикова також може підійти, кажуть, що вона деформується, але все добре, можете використовувати. У моєму випадку воду краще закип'ятити в бані, там є столітровий бак, це дуже зручно та швидко. Ну а якщо у вас небагато кущів смородини, ви можете це зробити чайником.
Ось він. Бак. Зараз набираємо води і будемо кип'ятити.
Ну ось закинув я дров, розтопив піч, чекаємо тридцять хвилин, і вода нагріється, все буде готово. Вода нагрілася, йдемо набирати. До речі, температура води повинна бути сімдесят-вісімдесят градусів. Якщо більше, то ви пошкодите рослину, якщо менше, то буде недієво. Вода набрана, йдемо до смородини. Проливаємо кожен кущик, стараємося попасти на кожну гілочку. Якщо десь не попало, то повторно краще не лити, тому що ви зробите гірше рослині. Аж душа радується, я бачу, тлі подобається такий душик.
Ну і таку процедуру робимо з кожним кущиком. Захищаємо, поливаємо, і все буде добре. Моя смородина виглядає маленькою чахлою, але нічого, в цьому році ми її підкормимо, і вона відновить свої сили та енергію. Вона була пересаджена в тому році під зиму і проявить себе.
Отож, підведемо підсумки. Цей метод досить екологічний, ефективний і доступний кожному. Напишіть у коментарях, хто користується таким методом. А ми будемо з вами прощатися до наступних відео і гарних врожаїв.